Понеділок, 22 липня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Наша держава здобуває нові дипломатичні перемоги. Під час візиту президента Володимира Зеленського до Великої Британії Україна підписала ще дві важливі безпекові угоди зі Словенією та Чехією. У документах закріплені співпраця у сфері оборонної промисловості, постачання боєприпасів, підготовка українських військових, пакети допомоги, фінансова та гуманітарна підтримка. А ще Чехія сприятиме Дніпропетровщині у відновленні та відбудові. Словенія, серед іншого, зобов'язалась задовольняти нагальні потреби нашої країни для зміцнення безпекових можливостей. Наголосила про всебічну підтримку майбутнього членства України в ЄС і НАТО. Загалом наша країна підписала вже 25 двосторонніх безпекових угод. За кожною стоїть щоденна праця глави держави і його команди. Це потужний сигнал цивілізованого світу російському агресору. Україна має чудову стратегію ведення війни проти РФ, заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі. Проте перебіг війни Росії проти України стає дедалі складніше спрогнозувати із її продовженням, і він залежить від здатності генерувати силу. Зокрема, від того, яка сторона зможе накопичувати якісну силу швидше і скористатися цим, поки має вікно можливостей, каже Крістофер Каволі. Генерал наголосив, що українці наразі генерують таку силу і вміло вибудовують свою стратегію. Ключова частина генерації сили для України наразі залежить від країн ЄС та НАТО. Далі цитата. Це вимагатиме від нас накопичення та виробництва більшої кількості техніки, ніж ми думали, можливо, 2 роки тому, зазначив він. Британія ввела санкції проти 11 танкерів, що перевозять російську нафту до третіх країн. Уряд пояснив, що санкції введені проти суден, які беруть участь у діяльності, метою або наслідком якої є дестабілізація, підрив або загроза територіальній цілісності, суверенітету чи незалежності України. Усі зазначені судна беруть участь у транспортуванні нафти або нафтопродуктів, що походять з Росії, до третіх країн. Ці судна ходять під прапорами Панами, Габону та островів Кука. Цим суднам забороняється доступ до портів Британії, а також захід до них їхніх капітанів чи лоцманів. Євросоюз виділив Укренерго грант у 100 мільйонів євро. Коштом цього гранту планують модернізувати високовольтні підстанції в західних регіонах України та розбудувати міждержавні інтерконектори, які з'єднують Україну з енергосистемою континентальної Європи. Поремонтувати та відновити зруйноване або пошкоджене російськими обстрілами обладнання на високовольтних підстанціях, а також закупити і поставити нове обладнання, провести заходи з посилення фізичного захисту підстанцій Укренерго.
Прем'єр Британії пообіцяв Володимиру Зеленському подвоїти зусилля з підтримки України. Британський уряд зустрів президента України стоячи. Він став першим іноземним лідером, який особисто виступив на міністерському засіданні з 1997 року. Прем'єр Стармер заявив, що Україна має непохитну підтримку Великої Британії і що агресія Росії не прощена і не може залишитися безкарною. Серед ключового обговорили перспективи спільного оборонного виробництва, насамперед боєприпасів, систем протиповітряної оборони, гармат, бронетехніки та безпілотників. Перша леді Олена Зеленська звернулася до учасників Ради з прав людини, гендерної рівності та різноманіття при Міністерстві закордонних справ України. На цьому засіданні обговорювали виклики у сфері безбар'єрності, спричинені війною. Деталі зустрічі у наступному матеріалі.
Коли ми починали розмову про безбар'єрність ще задовго до великого російського вторгнення, доводилося часто роз'яснювати, що це не про когось, це про всіх нас, це потрібно всім, бо всі ми буваємо хворими, просто розгубленими чи наляканими. А тепер, на жаль, всі це знають на собі, на своєму складному досвіді. Безбар'єрність ми маємо створювати всі разом. І свідоме суспільство, і свідома держава. Окремо ніхто не впорається, я в цьому впевнена. Україна використовує всі можливості придбати досвід для таких поїздок, для навчання наших експертів, і вони вже встигли ознайомитися з реабілітаційним, в тому числі досвідом в Норвегії, Сполучених Штатах, Великій Британії. Сподіваємося, що ця співпраця буде продовжувати, в тому числі і завдяки міжнародному медичному партнерству, яке ми створили минулого року під час саміту перших леді та джентльменів. Навчання та впровадження нового завжди це кошти, вже ж, навіть без війни. І тому ми дуже вдячні нашим партнерам, всім країнам, урядам, дипломатичному корпусу, експертам, які нам допомагають в тому, що ми хочемо досягти, зробити Україну безбар'єрною в усіх сенсах.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!